Будьмо уважні. Почувши в той час, що Івана страчено, Ісус відплив звідти човном у пустинне місце і самітнє. Народ же, довідавшися про це, пішов із ним із міст пішки. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, і вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах і куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба і поблагословив, і розламав хліби, і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Два тижні вас не бачив, але вижу, що сонце на вас впливає дуже позитивно. Ще би трошки було темніше у церкві, то я би вас вже не видів. Добре, що бачимося вдень, аби ще мати надію, або одягайтеся щось світліше, аби вас було видно. Слухайте, файний час проживаємо, і сьогодні церква нам дає для підтримки, для підбадьорення Євангеліє від Матвія. Євангеліє, яке є між смертю Івана Хрестителя і між тим, як Ісус по воді ходив. Дуже гарне, про розмноження хлібів. Цікаво, я лише сьогодні дізнався, що у Римо-католицькій церкві це Євангеліє подається на святкування Євхаристії, на святкування урочистого поклоніння тіла і крові Ісуса Христа. Бо тут є натяк, власне, на розмноження, натяк на, на це, що ми молимося у кінці священник, що ти, Господи, роздроби цей агнець, роздроблюваний, але нероздільний, якого завжди їдять, але ніколи не з'їдають. Завжди їдять, але ніколи не з'їдають. Тобто йде це розмноження євхаристійне, розмноження причастя на літургії, яке йде без кінця просто. Розмножується, але не зупиняється.
І тут ми це бачимо, і тут є декілька таких файних уроків. Сьогодні спробую вас навчити, як бути справжніми свідками Єгови. Сьогодні буде такий урок, де я буду вчити вас, як греко-католикам, католикам, православним стати справжніми свідками Єгови. З цим шариком треба обережно, бо в ньому гелій, а якщо гелій попаде на свічку, то вибухне. То треба би було, аби ліпше біля свічки не гуляв Давидко з гелієм. Як стати справжніми свідками Єгови? І взагалі нащо? Нам, греко-католикам, треба бути справжніми свідками Єгови, не підробленими. Для чого? Дивіться, перший урок. Почувши це, Ісус відплив звідти човном, у пустинне самітнє місце. Ісус, коли почув, що Івана вбили, що Івана стратили, Іван був для нього і другом, був, був предтечею. Іван був в кінці кінців його братом двоюрідним. Пам'ятаєте, тітка Єлизавета, його мама. І Ісусові було тяжко. І тут Ісус нам показує, от сьогодні, як переживаємо такий непростий час, і постійно хочемо ми цього чи не хочемо, постійно ми переживаємо втрату. У більшій мірі, хтось у, у, у меншій мірі. Хтось переживає втрату безпосередньо, хтось переживає втрату просто, бо прикро, що наших братів і сестер нищать. Правда? Так чи інакше. Не знаю, тепер ми коли були за, за кордоном, ми мали літургію минулого тижня, і коли чули, що розбомбили е, цей лікарню, Охматдит, якось так тяжко було, і молитися було тяжко, і, і, і просто говорити тяжко, правда? Як так? Як так? Ні? І оце відчуття втрати, ти не знаєш, що з ним робити. <clears throat> Ісус показує, коли Він переживав втрату, коли проживав втрату, що Він робить? Іде на пустинне і самітне місце. Тобто і несе цю втрату Богові. Ісус несе цю втрату Богові. Він каже: Господи, зроби з цим щось. Івана нема. Івана, котрого ти готував. Івана, про якого я сміливо говорив, що немає більшого з між народжених від жінок, його нема. Його просто вбили. І без перебільшення вбили ні за цапову душу. Тому що просто він настояв на правді і хотів навести порядок із Іродом, з Іродіядою, і нема. І то ж як жорстоко вбили. Просто через псих мами Іродіади, ні? Через псих. І, і, він, і це важливо для, для нас, брати і сестри. Не лишайтеся наодинці із втратою. Не лишайтеся. Втрату будь-яку треба прожити. Її треба прийняти і прожити. Але ви бачите, що у селі навіть люди дуже по-різному переживають втрату.
Тім Келлер коли сказав е, таку річ, що вони з дружиною так, так договорилися про смерть, що в певний момент зрозуміли, хочеш ти цього чи не хочеш, але настане момент, коли або я над твоєю моги... труною буду стояти, або ти будеш стояти над моєю труною. Єй, я собі коли так уявив, що або я над Женькою стою, або Женька наді мною, то, в принципі, коли Женька наді мною, то мені трошки легше, не знаю, як вам. Але, але, але чи мені це подобається, чи не подобається? Чи хочу я про це думати, чи не хочу. Так, так, настане такий момент. І треба зрозуміти, що реальність цього світу насправді така страшна і кричуща, що чи, чи ми хочемо, чи ні, у всі люди, яких ми любимо, рано чи пізно згниють. Йо-моє. Всі люди, які дорогі нам, рано чи пізно зотліють. Ой. І це страшно. І тому, якщо ми не навчимося проживати це з Богом, нас буде кидати в крайнощі. Що ми бачимо в селі? Хтось, проживаючи втрату, спивається. Хтось, проживаючи втрату, кидається в трудоголізм. Хтось тікає, хтось кидається в якісь інші залежності, хтось в серіали, хтось закривається в собі. Знаємо таких людей, що закрилися в собі і, і також через скорий, скорий час померли, бо неможливо є прожити в собі. І то Ісус показує, вилийте це, але вилийте Богові. Вилийте перед Богом. Потім ми бачимо, для нащо нам бути свідками, бо ми бачимо чудо, ми бачимо чудо розмноження. Оце чудо, яке Господь постійно робить у Євхаристії. Це чудо, яке постійно Господь робить у нас на ниві. Ти посадиш зубок чеснику, а виросте ціла головка. Ти посадиш цибульку, а виросте цілий кущ. Ти посадиш картоплю, а виросте купа картоплі. Хіба, якщо не буде так, як в тому анекдоті, коли каже кум до кума, я, каже, нічого не втратив. Три мішки картоплі посадив, три мішки зібрав. Ні? Каже, поставив у землю на збереження. Ну, хіба, але, але здається, що воно, якщо ми садимо, то завжди якийсь урожай. Тобто Господь це примноження робить постійно. І слухайте, я сьогодні послухав отця Романа Лабу, такий цікавий коментар на, на цей уривок, і він так прикольно каже, цитуючи Ратцінгера дуже гарно, про саму суть гріха і про саму суть Бога, Божого втручання у цей світ. Тобто, коли, а ну, згадайте швиденько, перенесімося у час Адама і Єви, з того, що знаємо. В чому полягала, в чому полягав, полягала робота, в чому полягали реколекції Змія, реколекції диявола, коли він працював з Адамом і Євою? На, на чому він обманув? На чому Змій обманув Адама і Єву? В чому полягав обман?
Засумнівалися.
Дав їм сумнів. А відносно чого дав сумнів?
Бога.
Відносно Бога, відносно правди, а ще, якщо брати так узагальнити, то, то диявол дав сумнів Адамові і Єві відносно повноти. Тобто, буквально, слухайте, товариство, а вас Бог не обкрадає? Гей, а вам хіба не хибить? І вони такі, гей, нам хибить. Ну, бо Бог сказав, що беріть все, їжте все, і з усім робіть, що хочете. Навіть можете копкати і жонглювати із плодами дерева пізнання добра і зла, колекціонуйте їх, складайте, не знаю, сортуйте, але не їжте. Не їжте. Одна заповідь. Не їжте, не треба вам цього. І диявол, коли посіяв оцю спокусу, що, а може вас Бог обкрадає, брати і сестри, подивіться на своє серце. Я просто коли подивився на своє серце нині, зранку, то мені стало страшно. Бо у, у, у чому полягають похоті? І в чому полягає задоволення наших похотей? Мені мало. Треба ще. Треба урвати. Відносно всього. Грошей, споглядання, накопичування. Мені мало. М-м, мені мало. Мені треба більше, буду щасливий. Буду більше дивитися на жінок, буду щасливий. Буду більше мати грошей, стану щасливий. Буду більше мати слави, стану щасливий. Буду більше дивитися на чоловіків, стану щаслива. Буду мати більшу хату, більшу машину, більше одягу, більше прикрас, стану щасливий. Більше грошей на рахунку, стану щасливий. Але все, що є більше, робить хіба тебе щасливим? Ні. Чому? Бо хочеться ще, ще і ще. І оце насправді є і один із дуже яскравих проявів гріха первородного. Мало. Мало. Ще треба. Само по собі воно не є злим, бо не є злим ні гроші, не є злим ні бути з людьми, не є злим ні їсти файно, попити файно, відпочити. Це не є злим. Але пам'ятаєте оце відчуття, коли ти ніби їдеш на якийсь відпочинок, ніби відпочинеш, потім, але щось не то, все рівно, щось трошки не то. Одружишся, знайдеш собі чоловіка, ну ніби файний, ніби вже живете, але якийсь ти такий. Якби, от якби такий, або, або трошки ось такий. Вийдеш заміж за жінку, ой, одружишся на жінці, якась жінка не така. Ну ще якби мала ось така, то діти. Ну діти в мене файні, але ну, трошки якби були мало послушні. Або трошки май розумні. Не? Або трошки не стільки не ганьбили, не? І, і все так. І оце трошки більше постійно диявол використовує для того, аби нас кинути на спокуси. Аби нас спокушати. Давай, тобі ще треба. Що в тебе за жона така? Що в тебе за чоловік? Іди попробуй іншого, може інший буде ліпший. Що тобі це? І грошей мало, того мало, цього мало, увесь час. Натомість ми бачимо у сьогоднішньому Євангелії, що Господь Ісус показує, будеш зі мною, даш мені, то я тобі дам повноту і з надлишком.
Я тобі дам повноту із надлишком. І, і біблісти тут згадують паралельно до цього уривка два уривки Старого Завіту. Перший уривок – це є манна, манна для ізраїльського народу. Коли вони нарікали, нічого не було, вони робили те саме, що робив Адам і Єва, нам мало того, нам би треба ще щось. Господь каже, нате вам манни. І дивним чудом збирали собі кожен день, скільки хотіли, безкоштовно. І каже Господь, але не збирайте на два дні. Ні? Оце наше людське, ні, ні, мені треба ще більше. А я буду май хитрий, як сусід. Я назбираю на два дні більше. І що було з тою манною, яку назбирували більше? Черваки їли. Черваки ся там заводили. Не можеш, каже Господь, я тобі дам, довіряй мені. Ні-ні-ні, ми хочемо все контролювати. Має бути так, як я кажу. І, і оця спокуса, оцей наслідок первородного гріха має бути так, як я кажу, має бути за моїм, оце нам найбільше шкодить. А Господь переконує. І прийшов Ісус, а Він каже, я прийшов, щоб ви мали радість, і щоб радість ваша була повна. Я, я, я прийшов вам дати повноту. І ми читаємо у другій книзі Царств, четверта глава, останні вірші. Ми читаємо такі слова. І прийшов чоловік із Бал-Шаліши, якийсь чоловік, і приніс до Божого чоловіка з первоплодів хліба дванадцять ячмінних хлібів. Знову яких хлібів? Ячмінних. Ну, це вважалося ячмінний хліб тоді таких найпростіший для, для простих людей. І зерно в колосках у своїй торбі. І сказав, давайте народові, хай їдять. А його слуга сказав, та хіба подам це на сто чоловіків? Ну що таке на сто чоловіків дванадцять хлібців печених і пару колосків пшениці? Та він сказав, дай народові і хай їдять, бо так говорить Господь. Увага! Їстимуть і залишиться. Їстимуть і залишиться. І поставив перед ними, а вони поїли і лишилося за Господнім словом. <clears throat> Тобто, брати і сестри, диявол намагається весь час нас обдурити тим самим. Мало, тобі мало, бо, бо тебе Бог тебе дурить, церква тебе дурить, та й Тарас тебе дурить, християнство тебе дурить, мало. М-м, ти з тим не обійдеш. Натомість що говорить Господь? Будь біля мене, і я подбаю. Я сьогодні щось зранку так собі молюся і знову згадав ситуацію з нашим парафіальним будинком. Коли приїхав я в Ділове і Василь мене водив то на квартиру туди, подивитися, чи там хочу, а я, який я квартирний? То тут лишилися в цій смішній хатинці. І потім я хотів чим швидше парафіальний будинок збудувати, ну, бо хочеться жити окремо, ні? І собі самому газдувати, а не у чужому домі на дві кімнатки.
І пам'ятаю, коли прийшли Василь з Николаєм, із зошитом, а треба було розраховувати людей, на другий поверх, як робили, то каже, і не дуже є чим розрахувати. Я так сміливо, слухайте, є гроші, просто ще нам Бог їх не передав. Він такий, ага, є гроші. Знаю я. Вижу я, що в тебе є, а в мене тоді і машини не було, і велосипеда свого не було. Чи велосипед був, здається. Не? Кажи, дитино, кажи, не? Розказуй нам тут. А потім як Бог благословляє. І слухайте, я не знаю, ну, ну реально величезні, величезні гроші нам Бог знайшов. Де знайшов, я не знаю. Я не знаю. Коли якогось разу в мене вже руки опускають, а, а отець Володимир декан дзвонить, каже, отець Тарас, що? Бог тебе любить. Так, я знаю, що Бог мене любить, але грошей мені треба. Є гроші, що? Прийшли там на якийсь проєкт, тобі там пару тисяч. Серйозно? І ми електрику зробили, вікна поставили. Відти, відти, відти. А на, а на церкву два роки тому, ні, півмільйона. Звідки? А, а Господь каже, ви про це не думайте. Я вам дам, дам і залишиться. І поставив перед ними, і вони їли, і, і лишилося. Тобто, розумієте, брати і сестри, Господь нам, нам постійно переконує, нам постійно доказує, нас переконуючи, що ти будь зі мною, ти йди за мною, шукай найперше Царства Божого, а все інше тобі додасться. Але шукай насамперед що? Царство Божого. Натомість диявол навпаки, ні-ні-ні, ти слухай, ти там того Бога не слухай. Що Бог знає за життя? Подивись, яке життя тяжке. Подивись, скільки треба прикластися. Мене слухай. І по суті, по суті, от всі, всі учні, всі апостоли, вони стали свідками Ісуса, і то свідками до смерті. І вони втрачали все. Вони, ви розумієте, я дивлюся на життя апостолів, вони все втратили. Життя, ім'я, авторитет, здоров'я, все втратили. Заради чого? Бо вони були свідками Ісуса. Вони свідчили за Ісуса. Мені так подобається ця глава з книги Откровення. Ще один уривок вам зачитаю. Я, я його зачитував вам. Книга Откровення дванадцять одинадцять. Коли ми читаємо там про великий бій, про жінку, яка повстала проти дракона, яка, який Господь дав утікати від дракона, і потім нарешті він був подоланий, цей дракон. Чим? І вони перемогли його, тобто того дракона, тобто диявола, чим? Кров'ю агнця і словом свідчення свого. І це дивно, і не злюбили свого життя аж до смерті. Ну, але про, про це не злюбили, так не будемо сьогодні говорити, але це важливо. Вони перемогли його кров'ю агнця, ну це є Євхаристія, і перемогли його словом свідчення свого. А про що свідчили учні? Учні про це свідчили, що товариство, неважливо то, що ми маємо, неважливо, хто ти є, неважливі твої заслуги. Господь тебе вже приймає, Він тебе вже любить. Прийми Його, Він твої гріхи змиває, тобі прощено, ти маєш спасіння.
І до кінця неважливо, що відбувається із твоїм життям. Чи ти бідний, чи багатий, хворий, здоровий, чи ти раб, чи ти пан. Неважливо. Ти вже маєш Царство Боже. Якщо, якщо ти віриш в Ісуса, йдеш за Ним, ти маєш Царство Боже. І тому, будучи, бути свідками Ягве, бути свідками Єгови для нас, Ягве, пам'ятаєте, що означає? Я є той, який є. То це є, власне, повертатися до реальності. Що нам говорить постійно диявол? Диявол говорить, це реальність є у грошах, реальність є в достатку, в здоров'ї. Ми постійно цю фразу використовуємо. Головне, аби здоров'я. Ні, не головне. Бо реальність є у Богові, реальність є у Ягве, у Єгові. В ньому є реальність, Він є той, котрий є. Що таке гроші? Що таке майно? І недавно розказував мені один друг, який мав тікати, коли були обстріли, коли почалося повномасштабне вторгнення, то він каже, що він багатий, ну, має багато грошей, має свій бізнес і не один. Але коли треба було тікати, то вхопив одну сумку, дружину і дітей. І каже, я зрозумів, що все моє життя сталося в одну сумку. І я зрозумів, що все, що я маю, це сміття. Це, це, це реально просто воно набилося, напхалося. І каже, Бог мене благословив цього року, ми нарешті там переїхали на, на іншу квартиру жити, в інший будинок. І каже, ми просто більше половини речей роздали, продали, викинули. І я каже, я таке каже, якби наново, наново народився. Стільки речей може назбиратися за років десять. Вони десять років вже разом живуть. А насправді треба, мені, мені треба одну торбу. Це все, що мені треба з собою. Розумієте? І тому оця спокуса, оця, не знаю, це п'ятно на нас, ця пляма, наслідок первородного гріха буде з нами постійно. Тобі мало, тобі треба ще, Бог тебе дурить, Бог тебе дурить, тобі треба більше пити, тобі треба більше їсти, тобі треба грошей більше, одягу. Замало в тебе слави у діловому, тобі треба більше слави. Ні. Замало тобі такої хати, тобі треба більше. Машини, що в тебе за бідоласька машина така, тобі треба більшу, а дорожчу. І весь час це буде, весь час, весь час. Натомість, що каже Господь? Тобі треба мене. Я сущий. Ти не розумієш, як це, як це пройде один момент короткий і нічого не буде. І вчора я читав про життя Рокфеллера. Такий був вуйко в Америці, який за дуже короткий період часу, або відносно короткий, мав дев'яносто відсотків усіх, усіх нафтових оборудок в Америці. дев'яносто відсотків заводів нафтопереробних, взагалі всієї нафти. Просто був ультрабагатий. Але що, захворів? Захворів у свої, здається, п'ятдесят-шістдесят років. Не пам'ятаю. Прошу.
п'ятдесят три. О, облисів, і його організм просто вмирав. Просто там були якісь причини, але не занадто. І він зрозумів, що все, після обіду. І треба щось з тим робити. І він зрозумів, що, слухай, я маю мільярди, але я нічого з собою не можу зробити. Нічого. Я зовсім не контролюю своїм життям. І тоді почав страшезно вкладатися, особливо в медицину і освіту. І, і сталося чудо. Сталося справді чудо. Його організм, коли він почав роздавати свої статки, його організм почав відновлюватися. Послухайте, чоловік дожив до дев'яноста з чимось років. У п'ятдесят три був при смерті, а в дев'яносто з чимось дожив. І мало того, виявляється, купа винаходів, якими ми нині користуємося, такі навіть як пеніцилін, з медицини є, по суті, за його співпраці. Через те, що він давав ресурси. Купа таких, купа різних ем, приладів для лікування. То все винайдено було, бо він давав величезні гроші на дослідження. І розумієте, <clears throat> брати і сестри, доки ми живемо для себе, доки ми живемо для накопичування, ми під обманом. Ми далі попадаємо під ту саму брехню. Не? Під ту саму брехню диявола. А чого тобі Бог це забороняє? А Бог тебе хіба не обмежує? Слухай, а може ти собі живи так, як ти хочеш? Ти своїм хочунчикам відповідай, задовольняй свої похоті, а не. А раптом його нема взагалі, а він тебе тут спокушає. Бо дивися, нема. А де Бог? Війна йде, а Бог де? Га? І ти, і ти, і ти дивишся, ніби ми такі розумні від Адама і Єви, ми тепер такі освічені, а ми робимо ту саму помилку. Мені мало. І натомість Господь показує, дайте мені їх сюди. Що таке п'ять хлібів і дві риби? Ну це нічого на таку величезну кількість людей. Але Ісус каже, дайте мені. Приведіть до мене, дайте, віддайте. Я вам покажу. Залишиться дванадцять кошів повних. І лише тоді ми можемо ламати оце прокляття Адама і Єви, лише тоді ми ламаємо <clears throat> прокляття, на яке ми маємо силу і владу через таїнство хрещення. Нам уже дано цей ресурс. Але ми його лише тоді активуємо, коли ми, ми кажемо, не моя, а твоя нехай буде воля, Господи. Боже, мені не просто, мені тяжко, але я довіряю Тобі. Мені не просто, але я довіряю, і я знаю, що Ти мені даш всього повноті, що мені треба. І тоді відбувається ще одне диво, яке ти потім стаєш свідком цього. Виявляється, бути свідком Єгови, бути свідком сущого, це просто говорити, дивіться, мене Бог благословляє, чим благословляє, але, але це не має значення, має значення Він. Бо коли я є з Ним, тоді я маю повноту. Вітаю вас! В цю секунду ви стаєте свідком Єгови.
Просто не тими свідками Єгови, які є в організації Свідків Єгови, а ви стаєте греко-католицьким свідком Єгови, може православним, кому як повезе, чи римо-католицьким свідком Єгови. Ви стаєте свідком сущого. І коли до вас приходить черговий друг або подруга і каже, слухай, така проблема, я стільки грошей втратив. А ви, а ви скажете спокійно, прикро, віддай це Богові. Але головне, аби ти Бога не втратив. Юй, слухай, я так моє здоров'я ся спортило. Прикро, шкода. Але головне, аби ся не спортили твої стосунки з Єговою, із сущим. Бо здоров'я – це не суще. Гроші не сущі. Слава, влада, твоя сила, твоє ім'я. Та де? Мало що є таке нетривке, як воно. І тому псалміст каже, пам'ятаєте, у псалмах, що наше життя – це ми взагалі як трава, ми самі як трава, не наше життя, ми як трава. Нині ніби є, ніби так, а потім і нема. Не вірите? Підіть на цвинтар. Сьогодні спільнота римокатолицька Круглого запрошує на е, храмовий праздник на четверту годину, ні? Там дуже файно, там на цвинтарі храмовий праздник. Ти є серед тих людей, які там були там панами, розумними, великими, а тепер лежать собі, нікого не чіпають. Як трава. Як трава. І, і, і подобається нам це чи ні, настане і наш час. Прийде і наш час. І де будуть тоді наші гроші, наші здобутки, освіта, наші там зв'язки, наші, не знаю, домовленості, ресурси, наші заначки. Де будуть? Тому молімося, брати і сестри, зараз, щоб просто упокоритися перед Богом, пригадуючи, що ми лише творіння. Ми лише творіння. Так, Господь нас хоче підняти до свого рівня і піднімає через віру, але ми лише творіння. І аби не попадатися на цей гріх Адама, гріх Єви, аби ми не, не, не влізали у поклоніння творінню більше, ніж Творцю. Аби ми не, не входили у, у то, аби більше шукати того, що сотворене, аніж того, хто сотворив. Аби ми не бігали більше за перснем і за коробочкою від персня, більше, аніж за нареченим. Бо це трошки дивно. Коли то, що тобі наречений може дати, для тебе цінніше, ніж сам наречений. І тому Ісус каже, віддайте мені, і я вам дам з надлишком. Тож нехай і в сьогоднішній молитві, нехай і в цю неділю Господь дає нам, відкривайтеся, просіть і дасться вам. Відкривайтеся, і через цю віру, і через благословіння, через дії Духа Святого Він нам так багато дасть, так да, таку міру натоптану, переповнену, що ми будемо здивовані і будемо свідчити про це братам і сестрам довкола. І скажуть про нас, а де де? Уніяти у діловому вже як свідки Єгови. А ви скажете, дякуємо за комплімент. Я й хочу бути свідком сущого. Слава Ісусу Христу!